Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату і посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали у лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато літ, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що заступив вікно. Стало темно в кімнаті, а в ній жила красуня, лісникова внучка. "Зрубай дуба, дідусю, – просить онучка, – темно в кімнаті. "Завтра вранці почнемо, – відповів дідусь. Настав ранок. Покликав дідусь трьох синів і дев'ятьох онуків. Покликав онучку красуню і сказав: "Будемо хату переносити в інше місце". І пішов з лопатою копати рівчак під фундамент. За ним пішли три сини, дев'ять онуків і красуня внучка.